Всім привіт! Сьогодні виходить вже 14 числа. Я знімав відео 1 січня, як розплод там в сім'ях був, як вони розійшлися. Не було мене тут, виходить, 10 днів. Я був приходив там раніше, дивився. І хочу показати, як зараз у нас там, ну, близько нуля температура. Вже похолодало, вже нема такої тепла. Там написав, коротше, в коментарях написали, що відео зняте, ну, літом чи що там. Тому що літом такі дерева не можуть бути. Трава зелена, ну, бо тут у нас видно так, нема таких, видно, що не було холоду. І я думаю, що покажу цей цілий ряд, щоб було видно вже, ну, що тут. Як сидять зараз сім'ї. Так, якщо видно. Ну, тут вони ще низько сидять. Ця сім'я таки зразу так сиділа. Ну, коротше, клуби зійшлися обратно всі. Розплоду в сім'ях, видно, немає. Якщо б морози прийшли, може, сильніші, тоді вони б, може, ще зжалися май плотніше. І, ну, за що там ще утеплення, ну, теж там писали. Утеплення. Утеплення я, ну, десь забрав, десь не забираю. Ну, в принципі, воно нічого не шкодить. Там то, що, допустимо, сім'я була з утепленням і вона нормально зійшлася, там нічого. Ось так. Рамочку треба буде забрати. Ось так. В принципі, зійшлися вони як і були. У нас, ну, після потепління у нас температура вроді саме нижча була мінус там 4 чи 5.
Ну, видно, що, ну, влага є, трошки на стінках вуликах видно, що воно виходить дуже сиро у нас. І ця вся влага на стінки вулика сідає. Ну, зараз прийдуть там вже морози, то це все повисихає. В цьому році зима якась взагалі непонятна. У нас вже в цей час повинно бути, ну, морози, сніга мали бути, а в цьому році ні снігу, ні морозів певних нічого немає. Ось так. Коротше, цілий ряд цей показав. Думаю, зараз подивимося в обльотник. Там, де, ну, де були, де розплод той був. Як іменно він сидить, я ще не дивився. Нажимаю. Так. Ну, вже як йдемо до обльотника, вже покажу ще цей ряд. Тут в цьому ряду сім'ї сильніші. Бо я показував, ну, на тому відео я показував слабші сім'ї. А вже, ну, а в коментарях вже можуть думати, що всі такі сім'ї. Ну, тому я покажу ті сім'ї, які я ще не показував. Ось так. Я показую слабенькі сім'ї для того, щоб розуміти, яка сила сімей, ну, яка сила зимує в нас і як вони себе почувають. Вроді ззаді. Вони вже до середини дійшли.
Ось тут теж, допустимо, є утеплення. І вони зимують взагалі без проблем. Ну, тут вони прям такі ззаді сіли, я пам'ятаю, що цей вулик ззаді сів, він йде вперед. Ось тут. Та чуть слабша. Ну, на даний час, ну от іменно на сьогодні, все нормально йде, в принципі, що зима непонятно, но все йде як обично, клуби чуть рихліші, ніж вони мають бути, ніж коли є мороз. Але все одно зимують вони, нема що таких, що. Друга сім'я, тоді я показував, другий був розплод. Ось так вони сидять. Сидять по центру. Ну, в принципі, ну тут всі, ну, я всі передивився тоді. Тоді був розплод в ці другі, в перші був. І вроді в послідні теж. Чи не в послідні. Ну, це слабенько. Вони до стінки підійшли, ну, притулилися, бо я так розумію, що з цієї сторони вони теж. Тут більше взяли. Получається, ця з цієї сторони, ця з цієї сторони, вони одну одну підогрівають. Ну, якщо вони ну, дотепер нормально дійшли, то я думаю, що в принципі вони нормально і перезимують. Ну, це все одно запасні матки, цей обльотник. Мені тут потрібно, щоб у них лише матки перезимували, щоб я зміг, якщо десь на пасіки пропаде матка або там не перезимує, щоб я зміг від них взяти і підсилити сім'ю, а не типу, іменно. Це ж не є, типу, як єдиниця. Це я навіть не вважаю ці обльотники. І ті слабенькі сім'ї теж не вважаються, бо вони перезимують добре, не перезимують, значить так і буде.
Так, нажми ще на паузу. Не показував, давно не показував сім'ї тут на прицепі, виходить. Тому пару сімей покажу. Сам давно не дивився до них. Якось все на пасіки дивився, тут, а тут не дивився. Так, теж нормально сидять. Тут може трохи холодніше, ніж там. Мої більші сквозняки. Ну, там теж є вони. І десь там внизу. Ну, в принципі, добре, що вони взагалі зійшлися в клуб після того, що вони розійшлися. Вони добре зійшлися, але зараз все одно тепло і вони далі трошки такі стають рихлі, але це вже. Якщо після там 4 дня було такої жари, якщо після тої жари вони нормально, то зараз, я думаю, що навіть тепер, що трошки таке, це їм не пошкодить. Так, і ще тут покажу ти. Це вже буде посліднє. Щоб відео не затягати. Коротше, що виходить? У нас було тоді 4 дня жари. Навіть в один день я показав, там температура була 21 градус. Я продивився пару тоді сімей, клуби повністю були розійшлися. Навіть там в одній сім'ї я бачу, що матка вже насіла була пару яєць. Но все-таки видно, що світловий день ще короткий. І ці бджоли, коли повернулися опять холода, вони почистили ці лічинки, ну, вони з'їли їх або почистили, бо ці сім'ї обратно стягнулися і далі вони зимують. Що декотрим сім'ям, може, це навіть пішло на пользу, що вони трошки, можна сказати, що поміняли, сіли май ближче до. Клуб май став такий компактніший. І, в принципі, навіть обльотники, що були вже такий п'ятачок розплоду з двох сторін, я показував, то він, ну, він скаже, що він так і на тому розплоді сидить. Так, але він не розійшовся, не починають бджоли на все гніздо обігрівати, починають корма споживати дуже швидко, а собі стягнувся на тому розплоді і собі догріває, і вони собі потрошки до кормів дотягають. Ну, я скажу, що я їм поставлю весною канді.
Ну, як весною, навіть в лютому думаю, що я поставлю їм. Ну, всякий случай, щоб вони, якщо навіть більше розплоду там насіє матка, щоб вони з нього не давалися в бік і щоб, ну, щоб не лишалися, не голодували, коротше, вони. Бо, як показує практика, що такі слабенькі сім'ї, вони щось постійно розплод у них по чуть-чуть зимою, але все одно є. В тому році так само трошки було розплоду зимою. А сильні сім'ї, я дивився тепер, коли було тепло, то в сильних сім'ях, ну, розплоду взагалі не було ніякого, вони просто собі зимують. Розійшлися там, пильця, почав носити пильцу якусь, але трошки поносили і то, коротше, прийшли опять похолодання, вони все стягнули і. Ну, коротше, за ким все нормально. Всім пока.